ДІНО ПАРК. Дивіться в цьому відео.
Colibri art представляет.
Всім привіт! Ми приїхали до парку Зелений Гай. Якось спонтанно у нас вийшло поїхати, бо Аня дуже захотіла.
Я тут делаю школу, я пони буду военно кататься.
Ой, не знаю, якщо вони ще є, ці поні. Бо вже 6 годин вечора, не знаю. Чи є вони, чи ні, зараз будемо перевіряти. О, тут мультик показують, головоломка. Прикольно, стільки людей, і всі дивляться. Мультфільм. Ну що ж, ми чекаємо зараз на поні Б'янку та будемо кататися. Вірніше, Аня буде кататися. <laughs> Ну, почекай трошки, почекай.
Да.
Зараз вона приїде. <laughs> А ось ми побачили ще якусь поні, біленьку-біленьку. Якась інша. Не такі ми ще не каталися. Удобно, Анюта, или поправить щось? А як поні зовуть? Звати?
Симфония.
Симфония? Ух ты. Сима.
А я, кстати, на большой лошади каталась давно. Даже назад считала. Не считала сама.
Симфония не очень хочет йти кудись.
Сима хочет есть.
<laughs> А, Сима вже голодна. Нравится? Подобається, да? Ну, це добре. Анюта ще на симфонії не каталася. Ось і приїхали.
Палки.
Ми спускаємося донизу.
Боїся, бо йди монстр ласкотун.
Ми спустилися донизу, але ми хотіли б ще на поні покататися, але
А вот там что? Не понял?
колись каталася тут внизу парку на поні, навіть була у неї тренування, але вони начебто уїхали звідси. Ну, зараз подивимось.
А мы что?
Так, все ж таки локація з лошадками все-таки зникла. Тобто вони переїхали. Жаль. І що ми будемо робити тепер, Анюта?
А лучше не приезжают. Ну, тогда побачим там есть важные.
Та якось рибалка та мені не дуже.
А мне дуже. О!
А пішли. А тут зробила таку площадку для тренування собак. Класно. А ми зараз йдемо, перевіримо, що там за динозаври. Там начебто ще жуки з'явилися. Подивимось на ціни. О, який тут метелик. Він рухається. Клас.
Пойдем?
Так, як з'являються метелики, тут показується.
А, то есть гуси.
Куколка оця. Так, з гусениці, правильно.
Да. Бегай отсюда.
Кого ти там помітила? Ой, якась страшна гусінь. Ха-ха-ха. Яка... Ой, Боже, вона ще рухається. Перелякатися можна. Аня, яке страхіття, я не знаю. Тобі подобається?
Пошла! Гуси, ты! Пошла!
Куди ти гониш гусеницю?
Пошла!
О, тут великий джміль. Ось він який на квіточці сидить. А ось динозаври.
Ты таракан!
Страшний такий. <laughs>
Меня!
А ось жук-бомбардир. Нічого сього, що це таке? А я такого бачила.
А где?
Ти десь повзав по землі. Ось він. Глянь, який великий-превеликий. А ось оса какая. Велика така.
А я пошла к цветку кусачему.
Ага, кусача квіточка. Ох, яка щелепа у неї. А ось рослина хижак, яка куштує різних паучків, там, жучків і так далі. Ось вона.
И потом не возвращается.
Фоткайте меня.
Аня помітила, що динозавр відкриває ротик. О, яка рослина. Прикольно. Клас. А он великий такий павук. Зараз до нього підійдемо.
А я побегу.
Давай, біги. Вулкан, динозаври. І ось які динозаврики. Напевно, спинозавр, можливо. Ну, як тобі павук? Ух ти, він рухається. О!
Я к нему подойду.
Ні, не треба, не треба.
Треба.
Давай подивимося, як він називається.
Давай.
Ой, який страшний такий. А-а-а.
О, таланту.
Червоний тарантул, правильно, тарантул.
А давай, а можно ты вообще?
А он яка скалопендра здоровенна.
А я перережу.
Так, скалопендра.
Контента?
Ядовитая штука.
Да, ядовитая штука.
А ось коник-стрибунець. А от водний динозавр.
Ну постойте, я хочу вам...
Ой, які динозаври. А ось малиш. А і ось це малиш. Малюк.
Это ты их салат.
Процератопс.
А
Процератопс. А ні, це еораптор. Малюк еораптор. Аня вже знайшла, де можна посидіти. Аня вже знайшла динозавра. І вже на нього залізла. <laughs>
нажми еще кнопочку.
Так, кнопочка. Для запуску один раз натиснуть кнопку зелену. Натиснула, Анюта.
Я.
Куди він тебе везе? Далеко? <laughs>
Давай.
О, тут розкопки динозаврів. Напевно, якийсь там скелет у піску закопаний. А ось кістки бачу.
Это я как давно раскопала их. 5 лет еще была.
Ти археолог, Анюта?
Я археолог.
О, ричить який. Плезіозавр. Фонтанчики такі. Цікавенько.
Да.
Гарнюня який.
Да.
Харчується рибкою та м'язком.
Так.
Літачок. А ось мурашник, де багато мурах.
Можешь подойти к нему очень близко?
О, чую, сирена гудить.
Так.
Повітряна тривога.
Ну, все равно останется.
Так, будемо надіятися, що все буде добре. Жук Геркулес.
А я пошла.
О, який. Ось якийсь там шершень, напевно.
А можно к нему подойти?
Оса написано. Написано оса.
А можно к нему подойти? Да.
А ось що за страшний жук.
А я вот тут буду.
Подивлюся. А, це жук-олень. Жук-олень. Ось він який. З мультика про Беззубіка, да?
Ага. Что я сказала?
Мультики про драконів. А ось тирекс.
Человек, привет.
Та поруч скорпіон.
А булочка колон.
Аня до яйця біжить. Привіт! Привіт!
Подписывайся на наш канал.
Так, друзі, підписуйтесь на наш канал Colibri art.
И много лайков ставьте, если то.
Да, багато-багато.
Багато-багато видео.
Так, яйця і птеродактиль.
И богомол.
Ага, такий страшний богомол. Такий прямо аж злякатися можна його.
Да. Посмотрите.
Ці богомоли їдять різних комах та навіть маленьких пташок можуть з'їсти.
Так.
Отакий він, богомол. Які динозаврики. Всі ричать, кричать тут. Такі великі. А Анюта кудись побігла. А он сонечки, божі коровки. Ось які вони.
О, а Анюта вже в голову динозавра полізла. Вон вона вже де. Як вона туди вилізла? Привіт! Ти залізла в пащу динозавра?
Да. Теперь он меня хочет проглотить.
Ужас какой.
Забегалась я сильно.
О, ще якусь пащу знайшла.
Уже не мертвую, я сам не уже.
Скелет. О, як страшно. Аж моторошно стало. Аня, ти з ока виглядаєш у динозавра.
Ага.
О,
Я ваш динозавр.
говорящий глаз динозавра. О, ноздрі.
Я ваш.
А ось ми знайшли каменюку, Аня каже, що це метеорит.
Так.
<laughs> Метеор.
Что делать, другое нет.
Може і так.
Есть?
Що ти там знайшла?
Дедушка есть? Дайте.
А тут так, треба якийсь жетон кидати до нього.
Отбросьте мне сюда.
У мене немає жетона. Написано, що можна придбати у сувенірній крамниці. Ну пішли, спитаємо.
Да. Она возмущается, потому что я его малыша трогаю.
Навіть очима кліпає.
Вот малыш.
Так, а то малюк. Пішли.
Ой, он...
Спитаємо про жетон. Зараз купимо жетон.
Посмотрите.
Бери жетончик.
Тримай.
Дякую.
Будь ласка.
Пішли? Якась цикада.
Это просто стрекоза.
Якась, не знаю, що це. Ну, пішли запускати вулкан.
Это стрекоза. Пошли!
Аня вже біля вулкану, а я ще йду.
Ставить?
Треба загадати ж бажання, кинути жетон та натиснути кнопку. Ух ти! Ще різнокольоровий дим. Клас, да?
Ага, я в дым пошла.
Виверження вулкану.
Он смачно пахнет.
Називається вулкан бажань.
Он смачно, кстати, пахнет.
Пахне?
Да, и в него смачно пахнет.
Це добре, що смачно.
Давайте еще раз его активируем.
Один еще один.
А ось зображення будови вулкану. Всередині лава, магма.
Мне человек лежат маленький.
Ось затверділа вже лава. А ось білочка.
Она что попало не
Білочка.
Белочка, такая медленная, красивая.
Щось куштує.
Да.
Клас.
Давай.
Ось 10 гривень. Тримайтесь.
Я кину.
Молодець. Анютка. Анюта на жуках катається. А ось у нас перекус кукурудзою. Смачна? Так, Анюта?
Да.
От ми і з'їздили до парку. Парк гарний, красивий, але біля парку одна розруха, бо війна все ж таки. Роддом розрушений, в Аполло також було розрушено, басейн розрушений. Сумно і страшно. Отакі наші реалії життя. Бо війна, а хочеться дітям хоч щось показати, правильно, там, до парку звозити, щоб дитина побачила своє дитинство. Надіємося, що скоро буде мир та закінчиться війна. Всім пока, до нових зустрічей та підписуйтесь на наш канал. Пока!